Ще двадцять дев'ять родин ветеранів отримали на Черкащині сертифікати на придбання житла. Кошти вже на рахунках отримувачів. В обласному центрі ж провели урочисте вручення. На подію прибув і Руслан Жила з дружиною і маленьким сином Олександром. Каже, квартирне питання для молодої родини сьогодні складне, але завдяки підтримці держави зможуть придбати власну квартиру.
У нас, якщо взяти хорошу квартиру, знімати, це около там двадцять тисяч мінімум. То понятно, що пенсії не вистачає на це. Квартира на Ж Д вокзалі. Ми там, в принципі, орендуємо, орендуємо рядом. Нам той район подобається, він тихенький, спокійний район.
Учасник АТО Руслан був на заробітках у Польщі, коли почалася повномасштабна війна. Добровільно повернувся, щоб стати на захист країни. Вже після поранення познайомився із дружиною Русланою, коли проходив реабілітацію. Поступово пара зблизилася, одружилася.
Я пишаюся ним. Мені дуже імпонує те, що він захищав країну, захищав, як то кажуть, майбутню родину і своїх близьких, рідних.
Загалом у Черкаській області за двадцять п'ятий рік дев'яносто п'ять сімей захисників отримали сертифікати на житло. Цей проєкт став можливим завдяки ініціативі президента України, Кабміну, Мінветеранів за фінансової підтримки Є С у рамках інструменту Ukraine Facility.
Будемо сподіватися і переконані в тому, що і в бюджеті двадцять шостого року вже закладені кошти для продовження дії цієї програми. Ми, в свою чергу, докладатимемо зусиль щодо справедливого розподілу, щодо не залишення поза увагою кожної родини, яка заслуговує і має право отримувати житло. І це, мабуть, це саме мале, що, чим ми можемо віддячити дійсно родинам і нашим ветеранам, ветеранкам за те, що вони захищали, і деякі з них і продовжують захищати нашу батьківщину.
Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.